Анонімні телеграм-каналі – це форма маніпуляції суспільною думкою. Ну, тобто, ну, це ж типу ЗМІ, вони ж спілкуються з людьми, але ж ЗМІ, вони мають власника, мають реєстрацію і мають, скажімо так, чітку адресу, куди можна звернутися до них. Або за коментарем, або за відповіддю, або навіть з судовим позовом там, за поплюження, за недостовірну інформацію. Анонімний телеграм-канал від цього всього вільний, він пише взагалі, що вважає за потрібне, може перекручувати факти, писати те, чого не існує. Що стосується реальної Нікополя, я наблюдаю там за одною жіночкою, яка, наприклад, зараз знаходиться в Германії, да, а вивезла свого сина від призову, і звідти розповідає, як треба жити в Нікополі вірно, що тут треба робити, як треба людям себе вести. Ну, чесно кажучи, така собі історія. Розповідати з Германії, мабуть, справа, ну, скажімо так, нескладна. І боліти там всім серцем і душею за Україною і за Нікополем за кордону теж якби багато ні розуму, ні сил не потрібно. Це виглядає, чесно кажучи, ну, не зовсім продуктивно, мабуть. І я би хотів, знаєте, щоб люди порівнювали подібне з подібним. Ну, тобто, якщо ми беремо людей, які щось роблять, їх повинно, їх потрібно порівнювати з людьми, які теж щось роблять. Бо у нас людей, які щось роблять, порівнюють з людьми, які тільки пишуть у Фейсбуці. От, ми можемо згадати з вами про ту штору, яку нам обіцяли, страшну, яка накриє місто і захистить всіх. Нічого цього немає. А знову ж таки, по факту є хайп, є негатив у Фейсбуці. На що це працює? Ну, мабуть, на розкол суспільства, а мабуть, на те, щоб у нас не було єдності. Ну, для кого це вигідно буде в першу чергу? Для нас, для держави, для Нікополя або, можливо, для росіян на тому березі. Це питання риторичне, кожен дасть відповідь сам собі на нього. Я казав, писав і вам, мабуть, розповідав, не пам'ятаю, і Віктору Артеменко розповідав про те, що ми співпрацюємо в частині збору інформації, і я зараз це знову таки кажу. Я би хотів нагадати нашим глядачам, мабуть, і слухачам про те, що у двадцять другому році звідти, з того берегу і від тих людей ми отримували інформацію, в тому числі по безпековій ситуації на ЗАЕС. Коли виникали якісь певні питання, і люди в Нікополі, скажімо так, мали тривоги певні, то звідти ми безпосередньо від е- безпосередніх людей, які бачать цю ситуацію своїми очима, отримували інформацію стосовно поточного стану.
А базуючись на цій інформації, я міг писати людям там якісь тексти про те, що заспокойтесь, що немає поганої ситуації, немає критичної ситуації. Або вона є, тоді я писав не людям у Фейсбуці, а певним службам, щоб вони звернули на це увагу. А я би нагадав, що у двадцять другому і на початку двадцять третього ми попереджали про обстріли ще до їх початку. Це в тому числі робота людей, які знаходились на тому березі. Це якби світла частина цієї історії. Є темна частина, ну, на жаль, а після того, як люди створили цей канал, частина з тих людей, які там працювали, вирішили трошки ще на цьому заробити. Це протиправні дії, і їх уже оцінили правоохоронні органи. А люди намагалися розганяти там певні, знову ж таки, анонімні історії про те, що там їх прикривають, кришують. Ну, дивне кришування, коли люди отримали підозри і судові вироки. Ну, якось це не виглядає кришуванням, це виглядає саме роботою правоохоронних органів. Один з людей зміг, зміг виїхати за кордон. Це дуже, до речі, цікава історія, до якої ми, можливо, трошки пізніше повернемося. Хто йому допоміг виїхати і чому це дозволили зробити головному організатору цієї схеми. Це цікава історія, яку ми відкладемо на потім. Це темна частина цієї історії. Вони є об'єктивно обидві, і світла, і темна сторона. Світлу сторону ми використовували для того, щоб людям на цьому березі давати інформацію і нашим службам давати інформацію на вогневе ураження. Вони це робили, і я думаю, багато людей бачили в Фейсбуці дописи у двадцять другому, двадцять третьому році про те, як там горіло, палало, <clears throat> і ми реально знаємо, як знищувалася там техніка. Це в тому числі їх робота. На жаль, була і темна сторона, я про це розповів. Це що стосується телеграм-каналу. А весь цей негатив, ну, що робить аноніми? Вони відмітають взагалі світлу частину, її немає, вони рахують. Вони рахують, що є тільки темна сторона. І вони намагаються це прив'язати там до мене, до Дмитра Осики, ну, тобто, знаєте, облити оцим от брудом всіх. На моїх сторінках є збори, які я поширюю, але це нікопольські волонтери, яких люди знають, а які мають ім'я, які мають історію. І так, такі збори є на моїй сторінці. Я хотів би звернути на це увагу наших глядачів, що я не підтримував ці збори, розуміючи ці ризики, які можуть бути. Тому що люди знаходяться фактично на непідконтрольній території, тому ми не можемо перевірити їх або контролювати. Відповідно, та частина людей, яка знаходилась на нашій території, коли ця історія стала публічною, отримала кримінальні провадження і судові вироки. А наразі ми вже не співпрацюємо з, з тих якби, моментів, що інформацію, яку ми отримуємо з того берега, на жаль, її все менше і менше відходить від людей. Багато людей, які чекали Україну, вони або зневірилися, або, на жаль, інтегруються в цей російський простір, який там створюється. Тому джерела отримання інформації, вони стають іншими. Це вже не люди, це вже інші, скажімо, якісь джерела, які допомагають отримувати інформацію, не розкриваючи деталі, скажімо, про ці джерела.
Я людина, яка вже давно працює в органах місцевого самоврядування, трошки виходить, що біля політики знаходжусь. Це дуже похоже на якісь там передвиборчі історії, коли людей мінусують на території, скажімо, які мали б або матимуть якийсь рейтинг, або потенціально можуть приймати участь в якихось там виборах, наприклад. Цих людей мінусують. Стосовно себе, зразу хотів би сказати, що я особисто не маю там якихось амбіцій на сьогоднішній день. Я рахую, що якісь виборчі історії в країні, війна в якій, мабуть, знаходиться далеко не на завершальному етапі, це не на часі. Але ж є люди, які думають по-іншому. Ми допомагаємо юридично людям завести цю машину. Друге, ми допомагаємо їм оформити необхідний пакет документів для перетину кордону і привезення машини сюди. І третє, ми допомагаємо їм оформити той пакет документів, який необхідний для того, щоб цю машину вірно передати військовим і не мати, скажімо так, такої ситуації, коли ця машина буде обліковуватися за тією людиною, яка її ввезла з-за кордону. А адміністрація військова, вона, на жаль, не має на сьогодні власного бюджету. Ну, тобто ми не можемо, умовно кажучи, як там сільська якась або міська рада, закупити з бюджету машину, наприклад, дати військовим. Це стосується генераторів, тепловізорів, будь-якого обладнання. Тому, маючи бажання допомогти, але не маючи бюджетного ресурсу тут, ми залучаємо відповідно благодійні фонди, міжнародні, українські і інші. Це наш спосіб допомогти, знайти благодійника, допомогти йому ввести машину, оформити всі документи, передати військовим. А про це ми повідомляємо у Фейсбуці, ми ж роз'яснюємо про те, що ми здійснюємо саме документальний супровід. От в цьому наша історія. І так на сьогоднішній день таких автомобілів вже близько сімдесяти, і я думаю, що це не остання цифра, вона буде збільшуватися. Мене дивує, от люди порівнюють, знову ж таки, порівнюють людей, які щось роблять, з людьми, які просто пишуть у Фейсбуці або знімають відео, наприклад. А це до чого приводить взагалі? До того, що от дві людини, одна працює, одна розповідає в Фейсбуці історії там різні, або пише, або знімає відео. А люди, по-перше, їх прирівнюють. Але ж ресурсу фінансового, особистого, там, нервового витрачає та людина, яка працює, не та, яка пише в Фейсбуці. І рано чи пізно ця людина, бачачи, що люди не бачать різниці між ними, вона просто перестане працювати. Насправді, от та от історія, що зараз відбувається, це така селекція, яка призводить до того, що люди виходять з волонтерства. Багато волонтерів, на жаль, сьогодні отримують негатив. Розповідають, що вони торгують гуманітаркою, різне розповідають, що вони мають зиск якийсь з цього, заробітні плати, неймовірні якісь чутки. Я не знаю, звідки вони беруться і хто ці чутки генерує, але багатьох волонтерів вони демотивують. І люди перестають займатися волонтерською діяльністю. І знову ж я задам питання, кому це вигідно? Волонтерам, Нікополю, державі нашій, або іншій державі, яка на нас нападає. Кому вигодно руйнувати, вигідно руйнувати нашу єдність? Ну, точно не Україні і точно не українцям. І мені здається, люди, які можуть, мають, вірніше, вільний час на букви у Фейсбуці або на відео, вони б могли цей час витратити на реальну допомогу. Ну, якщо немає коштів, от будівельний батальйон, знову ж повертаємося до Дмитра Осики, вони допомагали розбирати завали. Замість відео можна піти розібрати завал, да? І це була б реальна якась допомога. І вивертати це в якусь негативну історію, ну, чесно кажучи, це роблять тільки, швидше за все, ті люди, які самі по собі нічого не роблять і ніде не допомагають. І вся їх діяльність – це розповідь про віртуальну штору, яка, мені здається, зашторює більше їх, наприклад, чим місто Нікополь. Жителі району, міста дадуть оцінку кожному. Будемо сподіватися, що ця оцінка буде по справам, по реальним якимось діям, а не порівняння справ з буквами. Бо дуже добре і легко критикувати людину, яка працює. Ну, ми люди, ми помиляємося інколи. У нас бувають якісь моменти, коли щось не виходить так, як плануєш. Або, як, наприклад, з Гачі, коли ти починаєш працювати з цим телеграм-каналом, а люди, вибачте, вирішили прикурити трошки ще на цій історії. Так і буває. Вони отримали своє покарання. Але ж люди ж, відповідно, отримали простір для критики. Ми могли не працювати з ними разом, але б тоді у нас не було попереджень, не було б інформації про ЗАЕС, не було б інформації для військових, для того, щоб хлопці відпрацьовували арт-системи, ті ж самі гради і стволку, яка стояла на тому березі двадцять другому двадцять третьому. Ну, тобто, на жаль, життя, воно якби складне, і тут немає чорного і білого. А головне, на мою думку, не порушувати чинне законодавство. Знаючи а, ті бажання, які а, мають автори тих публікацій, я впевнено можу сказати, що якби вони знали хоча б про найменше реальне порушення законодавства з боку мого, наприклад, або з боку адміністрації, це б піднялось на прапор, роздулось би до неба і було б, звісно, використано для реальних якихось дій, там, скажімо, по усуненню з посади.